У цьому відео ми зупинимося з вами на вивченні карбонатної кислоти і солей, які вона утворює, карбонати. Перед тим, як розпочати пояснення, запрошую вас підписуватися на мій канал, писати мені свої запитання, коментувати мої відео, ну і, звичайно, вдячна вам за вподобайки. Отож, карбонатна кислота, або в літературі ви ще можете знайти назву вугільна кислота, має формулу складу H два С О три. Пригадаємо класифікацію кислот і знаємо, що карбонатну кислоту ми відносимо до оксигеновмісних кислот, а за основністю ми відносимо до двох основних кислот. Солетворний оксид С О два, або називаємо правильно карбон чотири оксид, розчиняється у воді і утворює ось цю слабку кислоту, яка відразу розкладається на вуглекислий газ і воду. Оскільки кислота є двохосновна, то дисоціює вона ступінчасто. Як ж саме вона дисоціює? Бачимо, що карбонатна кислота спочатку дисоціює з утворенням гідроген іону і гідроген-карбонат іону з зарядом мінус. Далі у невеликої кількості H C O три зарядом мінус дисоціює на іон гідрогену і карбонат іон. Зауважимо, якщо, знаючи те, що кислота є, е, слабка, то ступінь дисоціації її дуже низький. Внаслідок нестійкості молекул карбонатної кислоти її неможливо виділити в чистому вигляді. Якщо воду, е, під тиском наповнити вуглекислим газом, то добувають газовану воду. Це ми знаємо, так? Газована вода – це і є водний розчин оцієї карбонатної кислоти. Коли пляшку з газованою водою відкриваємо, тиск, відповідно, зменшується і вуглекислий газ у вигляді бульбашок, бачимо, виходить з води. Тобто кислота що робить? Розкладається.
Власне, в момент її утворення вона і взаємодіє з іншими речовинами, з металами, оксидами металів, з гідрооксидами. Ну, але це вже інше питання. Це вже питання хімічних властивостей карбонатної кислоти. То давайте проаналізуємо кожну із властивостей карбонатної кислоти. Отже, карбонатна кислота вступає в реакцію з активними металами. Маємо H два С О три додати метал, маємо магній. В результаті реакції утворюється магній С О три, магній карбонат і виділяється водень. Значить, при взаємодії кислоти з активними металами утворюється сіль і виділяється водень. Далі карбонатна кислота вступає в реакцію з основними оксидами. H два С О три додати кальцій О. В результаті реакції утворюється кальцій С О три, додати H два О. Отже, при взаємодії з основними оксидами утворюється сіль і вода. Далі карбонатна кислота вступає в реакцію із лугами. Прикладом такої взаємодії маємо реакцію із лугом з натрій гідроксидом, натрій О H. Так, звернемо увагу, що ми написали два рівняння реакції. Один раз написали взаємодію з натрій О H і другий раз написали взаємодію з натрій О H. І так, звернемо увагу, в першому випадку утворюється натрій два С О три, додати вода, тобто натрій карбонат і вода. В другому випадку ми написали натрій H С О три, натрій гідрокарбонат і вода. Значить, при взаємодії карбонатної кислоти із лугами утворюється сіль і вода. Лише в першому випадку сіль середня, а в другому випадку сіль кисла. Так же ж, бо між натрієм, між металом і кислотним залишком є атом гідрогену, тому така сіль відноситься до кислих солей. В цьому випадку відзначимо, якщо карбонатної кислоти для реакції взяти у надлишку, то сіль буде кисла. Отже, карбонатна кислота при взаємодії із лугами утворює два види солей – середні і кислі.
І тому, переходячи до вивчення солей, і зупинимося на ось цій класифікації і характері солей карбонатної кислоти. Значить, карбонатна кислота утворює солі, у яких кислотний залишок H C O три. Ми поставили одну рисочку, це означає, що цей кислотний залишок є одновалентний. Відповідно, такі солі є кислими, між металом і С О три є атом гідрогену, так? H C O три, кислі солі. Так, якщо метал натрій у нас є одновалентний, тому натрій H C O три. Якщо кальцій, бачимо, є двохвалентний, тому бачимо, що H C O три беремо в дужки двічі. Кальцій двохвалентний, H C O три одновалентний кислотний залишок, тому беремо його в дужки двічі. Правильно складаємо формулу. Так, С О три, кислотний залишок двохвалентний, солі будуть середніми і натрій одновалентний, С О три двохвалентний, тому натрій два С О три. Кальцій двохвалентний, С О три двохвалентний, тому індексів нема ніяких, просто кальцій С О три. Ось так пригадали собі ще раз, як складають формули солей, а відповідно те, що стосується, власне, карбонатів. Хоча сама кислота карбонатна є нестійкою, а от проте е, солі є досить стійкими сполуками. Добути їх можна при взаємодії вуглекислого газу з лугом. Наприклад, С О два, вуглекислий газ, додати натрій О H, і в результаті реакції будемо мати натрій два С О три додати воду. Так, порівняємо зразу рівняння. З усіх карбонатів у природі найбільш поширеним є кальцій карбонат, кальцій С О три, у вигляді вапняку, крейди та мармуру. Далі зупинимося на питанні хімічних властивостей карбонатів.
Як поводять себе карбонати при нагріванні, тобто відношення їх до нагрівання? Отже, карбонати лужних металів стійкі до нагрівання, а от карбонати кальцію, магнію, малоактивних металів при нагріванні розкладаються. Ось бачимо, кальцій С О три, кальцій карбонат розкладається на кальцій О, кальцій оксид і С О два, карбон чотири оксид. Наступна властивість – взаємодія з кислотами. Зупиняючись на цій властивості, проаналізуємо експеримент, який проводять на уроках хімії. Якщо у пробірку насипати кілька шматочків крейди або мармуру і додати розчин хлоридної кислоти, то в результаті цього, цієї реакції будемо, під час цієї реакції будемо спостерігати бурхливе виділення бульбашок. Цими бульбашками буде вуглекислий газ. Щоб переконатися в цьому, що це є вуглекислий газ, ми запалимо сірник і палаючий сірник підносимо до отвору пробірки. І сірник зразу потухне, тому що вуглекислий газ, який виділяється, знаємо, не підтримує горіння. Ми так глибше проаналізували цю реакцію, тому що це є якісна реакція на солі карбонатної кислоти при взаємодії з розчинами кислот. Отже, ця реакція використовується для розпізнавання карбонатів серед інших речовин. І зробимо короткий висновок до цієї властивості. Отже, якісною реакцією на солі карбонатної кислоти є взаємодія з розчинами кислот. І ще одна властивість – взаємоперетворення карбонатів і гідрогенкарбонатів. Проаналізуємо цю властивість. Якщо через водний розчин натрій карбонату, натрій два С О три, або кальцій карбонату, кальцій С О три, пропустити вуглекислий газ, то карбонати перетворюються на гідрогенкарбонати. Відповідно, натрій гідрогенкарбонат, кальцій гідрогенкарбонат.
І це є важливо, тому що утворюються речовини з іншими властивостями. Якщо натрій карбонат – це є кальцинована сода, то натрій гідроген карбонат – це є вже питна сода. І зупинимося ще на питанні застосування карбонатів. Почнемо із натрій карбонату. Натрій два С О три має ще назву промислову кальцинована сода. Використовують, застосовують у виробництві скла, у виробництві мила, у виробництві паперу, у побуті використовують як миючий засіб і у нафтовій промисловості. Кальцій С О три, кальцій карбонат, використовують як будівельний матеріал і взагалі кальцій карбонат є як вихідний продукт для добування вапна. Магній С О три, магній карбонат використовують для добування магній оксиду і чистого С О два, вуглекислого газу, які використовують, власне, ці речовини використовують для виробництва штучних мінеральних вод. Наступний карбонат – калій карбонат, калій два С О три або іншу має назву поташ. Використовують у виробництві мила, у виробництві скла і як калійне добриво. Натрій H С О три, натрій гідрогенкарбонат, або більш така промислова назва питна сода. Використовується, всі знаємо, у кондитерській промисловості, у кондитерській справі. Для, окрім цього, для виготовлення штучних мінеральних вод, використовується у медицині і використовується у вогнегасниках. Ен Аш чотири Аш С О три, амоній гідрогенкарбонат, або просто кажемо амоніак. Використовується у кондитерській справі, використовується у медицині. Купрум два О H двічі С О три. Купрум дигідроксокарбонат. А більш промислова назва малахіт. Використовується для виготовлення зелених фарб. Окрім цього, використовується у виготовленні ювелірних виробів і має застосування у піротехніці. Ось так ми зупинилися на питанні застосування карбонатів. Так, тому що це є дуже важливо. Як бачимо, кожен карбонат має ще і ось таку технічну назву.
Записали ми і їх також, от лише, можливо, для кальцій карбонату не зазначили технічна назва крейда, мармур, вапняк. А інші записали. Отож, ми розглянули з вами карбонатну кислоту і карбонати, і карбонати. Сподіваюся, що розглянута нами тема є для вас корисною, адже розглянули ми і, і хімічні властивості карбонатної кислоти, і хімічні властивості солей карбонатної кислоти, зупинилися на якісні реакції на карбонати і розглянули питання застосування карбонатів. Якщо у вас є питання інші по цій темі, які ми не охопили у даному відео, прошу писати мені. А я на цьому буду завершувати. І до зустрічі на наступних наших відеоуроках.